Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Лариса з Семеном були одружені вже двадцять років. Їхній шлюб сильно відрізнявся від звичного. Вони ніколи не були закоханими, скоріш за все, просто найкращими друзями. Можливо, тому практично ніколи і не сварились. В багатьох речах їхні думки збігалися, їхні прагнення та цілі у житті були ідентичними. Їхні шляхи могли б ніколи й не перетнутися, якби не випадковий роман багато років тому. Вистачило лише однієї зустрічі, щоб Лариса завагітніла. Семен відразу ж заявив, що від дитини не відмовиться, допомагатиме і братиме участь у вихованні малюка, але одружуватися не буде. Ларису це влаштовувало, адже в ролі майбутнього чоловіка вона його теж не розглядала. Під час її вагітності чоловік був поряд, приносив фрукти, купував спеціальні вітаміни для вагітних. Він стежив за тим, щоб мати його первістка добре харчувалася і часто гуляла, не обтяжувала себе роботою і не піднімала важкого. Лариса була вдячна Семенові за увагу та турботу, але жодних інших почуттів, окрім тої вдячності, чоловік у неї не викликав. Та й майбутній тато теж не відчував особливої прихильності до майбутньої матусі. Їх обох це влаштовувало. Єдиною, кого все це не тішило, була мати Семена. «Синочку, ну навіщо тобі такий тягар?» – голосила Ольга Миколаївна. «Адже ти ще такий молодий, і діти в тебе ще будуть, і дружина, яка кохатиме і захоплюватиметься з тобою. Відмовся ти від цієї дитини, не потрібна вона тобі, як і Лариска, а нехай би її трясця вхопила». Але Семен уперто стояв на своєму. Можливо, Лариса і не любить мене, та і я до неї абсолютно байдужий. Але дитина тут зовсім ні до чого. Чому я маю від неї відмовлятися? Хіба таким ти мене виховувала? Ти завжди запевняла, що я маю бути справжнім чоловіком і нести відповідальність за свої вчинки. Хіба ж не так? Мати заламувала руки, благала одуматися, але на сина її прохання не діяли. На тлі її неприхованої неприязні до Лариси та майбутнього онука чи онуки у Семена з матір'ю виникали постійні конфлікти. А коли Лариса народила чудову дівчинку, то Ольга Миколаївна навіть у пологовий будинок не прийшла, щоб познайомитися із онукою. Натомість новоспечений тато влаштував справжнє свято на виписку. Було все – і торт, і клоун, і повітряні кульки та конфеті. Багато матусь виглядали з вікон своїх палат і заздрили Ларці. Не кожному пощастить зустріти такого чудового та уважного чоловіка. Адже ніхто не знав, що Лариса з Семеном навіть не жили разом, не те, що були одружені.
Але через кілька років вони все ж таки зареєструвалися в РАЦСі. І, як би дивно це не звучало, причиною їхнього шлюбу стала саме Ольга Миколаївна. З кожним новим днем її нелюбов до невістки й онучки тільки зростала, про що вона безкінечно твердила синові. От він якось і не витримав, стукнув кулаком по столу та заявив. Ти не маєш права говорити так про Ларису, і тим більше про Машеньку. Вони частина мого життя, і цього не змінити. Мати схопилася за голову. Який же ти все-таки дурень? Перша ліпша дівуля може обвести тебе навколо пальця, а ти вуха розвісив і радий їй догоджати. Ех ти, мабуть, це моє виховання пройшло даремно. Чоловік не витримав. Ну, якщо я такий поганий син, то й залишайся сама. Він підхопився, накинув пальто, вийшов на двір. Був грудень, і морозний вітер одразу подув обличчя. Семен зіщулився і ще більше закутався у пальто. Тільки коли пальці на ногах стали замерзати, зрозумів, що здійснив дурість. Йому навіть піти не було куди. Його заначки, звичайно ж, вистачило б, щоб зняти якусь кімнату, скільки там йому треба. Але тоді Машенька залишилася б без подарунка. У доньки незабаром день народження, і вона дуже просила у тата новенький планшет. Ось на нього Семен гроші і відкладав. Ще кілька хвилин він намагався зігрітися, переступаючи з ноги на ногу, а потім наважився відвідати матір своєї дочки. Побачивши на порозі Семена, Лариса здивувалася. Ти чого це так пізно прийшов? Машка вже спить давно. Чоловік нерішуче переступив з ноги на ногу. Я взагалі не до неї, а до тебе прийшов. До мене? Здивувалася жінка. Ну що ж, тоді не стій на порозі, проходь на кухню. Напою тебе гарячим чаєм. Бачу, ти зовсім замерз. Двічі просити Семена не довелося. Вдячно посміхнувшись, він зняв пальто і почимчикував за господиною на кухню, де пахло чимось ванільним, дуже смачним. За кілька хвилин вони вже сиділи за столом і пили ароматний чай із шарлоткою, яку Лариса щойно дістала з духовки. Ну що ж, розповідай, почала Лариса. Яким вітром тебе занесло? І чоловік все їй розповів. І про те, що мати завжди була проти Маші та Лариси, що він завжди їх захищав, і що сьогодні Ольга Миколаївна була особливо жорстокою у висловлюваннях. І Семен, не витримавши такого ставлення до своїх рідних, просто пішов з дому.
Тепер мені і жити нема де. І я й подумав, може, прихистиш мене? Я надовго не затримаюсь. Ось куплю Машутці планшет і почну накопичувати на оренду житла. Лариса посміхнулась. Звичайно ж, залишайся. Маша буде дуже рада. А через кілька днів взагалі запропонувала переїхати до них назавжди. Лариса бачила, як дочка щаслива, що тато поряд. Та й Семен не сидів, склавши руки. Всю чоловічу роботу по дому переробив. Ось Лариса і вирішила, що користі від чоловіка більше, ніж незручностей, і запропонувала залишитись. Семен не погодився, а через якийсь час вони вирішили розписатися, щоб у Маші не виникало більше ніяких питань. Звичайно ж, про любов мови не було. Вони просто жили разом, як хороші друзі. Підтримували один одного, допомагали, оберігали. Навіть найближчі знайомі не могли й припустити, що у пари фіктивний шлюб. Їхні стосунки були настільки справжніми та щирими, що ніхто не сумнівався, що вони кохають одне одного. Так вони прожили душа в душу двадцять років. Купили квартиру, машину, назбирали грошей дочці на навчання. Ольга Миколаївна іноді нагадувала про себе, дзвонила синові, але вперто не хотіла нічого чути про онучку чи невістку. Навіть через стільки років вона зберегла ненависть до Лариси, а через неї і до Маші. При синові Ольга Миколаївна боялася багато говорити про невістку. Знала, що його реакція буде моментальною, але все ж таки спробу розладнати їх шлюб не полишала. І їй нарешті це вдалося. Коли Маша виросла та залишила батьківське гніздечко, поїхавши на навчання, Ольга Миколаївна зрозуміла, що це її шанс. Більше Семена ніщо не тримало біля Лариси, але він і далі за звичкою залишався поряд з дружиною. Синочку, чому ти і далі живеш з цією жінкою? Дочку ти виростив, поставив на ноги. Тепер можеш нарешті зайнятися власним особистим життям. Дочці моєї знайомої тридцять сім років, і вона дуже хоче з тобою познайомитись. Може б ти хоч раз сходив на побачення з нею, а раптом вона твоя доля. Семен спочатку хотів відмовитись, а потім подумав, а чому б і ні? У чомусь мати була права, якими б хорошими не були їхні стосунки з Ларисою, але іноді хотілося, щоби хтось обійняв, поцілував і сказав, що кохає. Цього Семену, особливо останнім часом, дуже не вистачало. Раніше любов він отримував від Маші, а після її від'їзду йому стало дуже самотньо і тужливо. Ось тому він і погодився на зустріч із дочкою маминої подруги.
Катя була миловидною жінкою, доброю та усміхненою. Вона сподобалася чоловікові з першого погляду. Вони почали зустрічатися. Тоді Семен заявив Ларисі, що хоче з нею розлучитися. Він не хотів обманювати жодну із своїх жінок, та й шлюб їх все одно був фіктивним. Дізнавшись, що в чоловіка нарешті з'явилася кохана, Лариса зраділа. Їй дуже подобався Семен як людина, і вона щиро бажала йому щастя. Адже за всі роки шлюбу він жодного разу навіть не дивився у бік іншої жінки, не хотів, щоб у дочки склалася про нього погана думка. А Ольга Миколаївна спостерігала за всім збоку та потирала руки. Нарешті, нарешті вона досягла свого. Як тільки Лариса з Семеном офіційно розірвали шлюб, вона поспішила до колишньої невістки ділити спільно нажите майно. Семен починає нове життя. Треба ж йому десь жити. Може, у них із Катею ще діти будуть. Тому потрібно якнайшвидше продати вашу квартиру, машину і поділити гроші навпіл. Лариса посміхнулася. А сам Семен знає про це? Чи це ваша ініціатива? Звісно, знає, мало не закричала Ольга Миколаївна. Чи ти думаєш, я приперлася сюди без його на те згоди? Невістка не змогла стримати смішок. Чомусь я і впевнена, що так і було, пробубоніла собі під ніс, а свекрусі сказала. Добре, я не проти зробити так, як ви запропонували. Тільки ж навіщо продавати квартиру? Нехай Семен зі своєю новою дружиною живуть тут. У нас дві кімнати, всім місця вистачить. Ольга Миколаївна аж зблідла. Ти що, взагалі здуріла? Як ти собі це уявляєш? Лариса зробила здивований вираз обличчя. Ну а що, двадцять років тому, коли Семенові не було де жити, я йому дала притулок, і ми стали жити разом. Невже зараз він вижене мене на вулицю? До того ж наша квартира дістанеться Машеньці. Сенс ділити її. Свекруха почервоніла. Вічно ти донькою прикриваєшся. Але нічого, я доб'юся свого. Я ж добилася, щоб Семен пішов від тебе. Лариса більше не могла стримувати сміх. Та я сама проганяла його, адже на відміну від вас, я справді бажаю йому щастя. Але ваш син сам не хотів іти. Для нього щастя дочки було важливіше за своє власне. З чого ви вирішили, що зараз щось змінилося? Ольга Миколаївна не знайшлася, що відповісти невістці. Мовчки розвернулася і пішла. А Семен, дізнавшись, що втнула мати, був дуже злий на неї. У нього й на думці не було ділити квартиру. Адже, як і говорила Лариса, щастя дочки для нього було понад своє власне.